Доступ до банківських послуг на прифронтових територіях Донеччини з початку повномасштабного вторгнення значно ускладнився, адже деякі міста та селища області не лише постійно зазнають обстрілів з боку ворога, а ще й певний період часу перебували під окупацією армії Р Ф. Аби допомогти мешканцям у вирішенні нагальних фінансових питань на деокупованих та підконтрольних Україні територіях, працює пересувне мобільне відділення Ощадбанку.
Роботу цього мобільного відділення було започатковано у лютому двадцять четвертого року. За цей час ми вже відвідали десять територіальних громад і двадцять вісім населених пунктів. Це ті населені пункти, які віддалені, скажімо так, від міст і там, де відсутні стаціонарні банківські установи.
У такому відділенні на колесах мешканці мають можливість отримати такий же перелік послуг, що й надається у звичайних банківських установах.
Можна замовити картку, отримати нову картку, отримати переказ, здійснити валютообмін. Ну а найбільш затребувані операції – це зняття готівочки, чи то в вигляді переказу, чи з банківської картки.
За словами Олени Малишко, найбільшим попитом такі послуги користуються саме серед представників більш старшого населення.
Для того, щоб вони не витрачали кошти, не витрачали час на те, щоб кудись доїхати, добратися до якогось населеного пункту, отримати картку чи отримати кошти. Працюємо ми і в Покровському районі, і в Волновахському районі, і в Краматорському районі. У цьому відділенні працює два співробітники банку. Це водій-інкасатор, який, власне, водить цей автомобіль, і касир.
Людмила Яківна проживає в одному з населених пунктів області, де відсутнє відділення фінансової установи. Жінка каже, раніше отримати готівку було завданням не з простих.
Раніше ми, нам треба було їздити аж у місто, у центр, а автобуси ходять рідко у нас. І, ну, не гарантія, що туди приїдеш, і там кошти є, допустим. От. А це сьогодні я узнала, що сюди привезли, а мені пенсію треба отримати. У нас працював Ощадбанк тут в магазині, ну вже більше крамниці. Більше місяця не працює. Щось. У нас оце е, проблема гроші була.
Фахівці установи зазначають, спеціалісти і надалі планують відвідувати міста та селища Донецької області, аби якомога більше клієнтів отримали доступ до банківських послуг.